Інформацію, яка лихоманила останній тиждень інформаційний простір про спочатку хворобу, серцевий напад Путіна, потім про його смерть. Очевидно, що на сьогодні зрозуміло, що це фейкова інформація. На вашу думку, кому вигідно її вкидати в інформаційний простір і для чого?
Ну, ми бачимо, звідки це виходить. Це один із телеграм-каналів і один із е, таких хранителей Путіна, я би сказав, професор Соловей, який просто, ну, в нормальному суспільстві його просто вивели за вухо і сказали, що, ну, досить брехати. Але навіщо це робиться? По-перше, тут психологічний тиск і на українців. Бог з ними, з росіянами, тому що з ними проводять експерименти щодня. Коли вони включають, вмикають телевізор, у них все вже. З ними почали вести себе як з пацюками в лабораторії. А для нас це створюється наступні, ну, один із елементів такого тиску, це створюється завищене позитивне очікування, а потім воно руйнується. І це робиться, ну, періодично з підвищенням градусу для того, щоб у нас теж посіяти розпач, що начебто це невмирущий, що він буде назавжди і що нам треба змиритися з тим, що у нас не мають бути позитивних очікувань. З іншого боку, ще може боротьба всередині цього там башт, може бути там підготовка і суспільства російського до того, що там цар може зникнути. Але я вважаю, що це такий варіант нереалістичний. Це просто чергове ІПСО, яке проводить Російська Федерація в особі професора Солов'я, і закликає наших глядачів не слухати і не дивитися оцей телеграм-канал, тому що ви ж бачите, що вони брешуть. А якщо брешуть, навіщо вам довіряти в інших речах, які вони розповсюджують?
Так, ну насправді верифікованим джерелом інформації в даному питанні є українська розвідка. Якщо вони таке повідомлять, то очевидно, що це буде, хоча й вони часто кажуть, що з наведених фактів можемо зробити висновок, або якщо вже мають беззаперечні докази. Тут ще важливий момент, пане Олеже, а ось така інформація про смерть Путіна, можливо, подальше якісь вкиди, вони будуть супроводжуватись і про що ще можуть говорити? І от інформація про смерть Путіна, це було суто для українського споживача чи там для російського, можливо, навіть для європейського, щоб подивитися реакцію е, європейських партнерів України?
Ну, знаєте, я чесно скажу, от є два аспекти, які, ну, вони майже тотожні. Це ядерна загроза, яку постійно лякають Захід, нас і всіх, так? І що Путін вмер.
Е, то коли десять разів одне і те саме повторюється, то я не знаю, який ефект може бути. Ну, вмер і вмер, потім ще кажуть, що там їх десять чи дванадцять, да, чи там троє, четверо. Тому це все історія, розумієте, це, ну, от як на мене, я скажу емоційно, але це загадочна руська душа, яка вважає, що вона може водити світ навколо пальця. Ні, вже все про цей час пройшов. Ніхто не вірить, тому що, ну, уявіть собі, якщо людина сто раз похоронила Путіна, як їй можна довіряти? Ну так, є люди, які кажуть, а, це конспірологія. Конспірологія – це дуже короткий шлях до руського міра, шановні. Не можна вірити в це все. І я думаю, що у людей все менше і менше віри. А який у них, яка у них мета, ну, це побачимо з часом, тому що дуже багато варіантів називається. Це як, ну, вплив і на, в першу чергу, на середину Росії, тобто глибинного народу, щоб він бачив, що король невмирущий, да?
Угу.
Що, бачите, його скільки хоронять, а він знову повертається. Тому давайте просто дочекаємося, коли ця, ця новина стане колись правдою, а вона обов'язково стане. І тоді вже...
Андрій Юсов в нашому ефірі в п'ятницю зазначив, ну, з приводу іншої персони, але сказав, щойно температура тіла цієї людини опуститься нижче тридцяти шести і шести, українська розвідка про це неодмінно повідомить.